Доброго дня! Продовжуючи тему канавкового інструменту, сьогодні розглянемо інструмент для внутрішньої обробки. Головним критерієм підбору такого інструменту є мінімальний діаметр заготовки, довжина вильоту та й глибина занурення. Як бачимо на схемі, мінімальний діаметр обробки від 0,6 мм твердосплавними різцями. Починаючи з 10 мм, ми можемо розраховувати на інструмент з механічним кріпленням пластин. З 12 мм це комбінований інструмент, яким можна зробити отвір, розточити, а змінивши пластину, ще й зробити канавку. Звичні для нас двокромочні пластини використовують на державках з мінімальним діаметром 12,5 та 25 мм. А ось цікаве рішення з чотирьохкромочною пластиною працює від 16,5 мм. Давайте по порядку. Інструмент Top Micro має в арсеналі безліч рішень для внутрішнього точіння, профілювання, нарізання канавок, нарізання різьби, зняття фаски та торцева обробка малих діаметрів. Ця серія твердосплавних інструментів із покриттям має внутрішні отвори для охолоджуючої рідини, що допомагає евакуювати стружку з отвору та охолоджує ріжучу кромку, збільшуючи ресурс інструменту. Надійне закріплення різців забезпечується спеціальними державками, які надійно затискають його та подають зор скрізь інструмент. Втулки є з внутрішніми діаметрами 4 та 7 мм, а зовнішні як під метричну, так і під дюймову посадку. Наступне рішення – це інструмент, що дозволяє входити в діаметр деталі від 10 мм та має змінну ріжучу кромку. Які переваги? Хвостовики мають стальну чи твердосплавну конструкцію, що значно впливає на можливий виліт різця. Концепція державки дозволяє встановлювати пластину у чотирьох позиціях, таким чином можна застосовувати її на різних верстатах. Стосовно пластини, то номенклатура складає 4 габарити від 0,5 мм до 2, які мають однакове посадкове місце та встановлюються на одну й ту саму державку. Високопозитивна геометрія вправно справляється з такими матеріалами, як сталь, нержавійка та жароміцні сплави. Наступне рішення – комбінований інструмент, який поєднує у собі властивості чотирьох інструментів, а саме свердло, прохідний різець, розточний та канавковий. Дві ріжучі кромки на пластинах, які мають стружколамаючу геометрію по сталі та алюмінію, а пластини з канавковим профілем мають діапазон від 2 до 4 мм. Чудовий помічник у скороченні номенклатури ріжучого інструменту. А ось державки під стандартні двокромочні пластини мають мінімальний діаметр занурення 12,5 мм. Державки мають подачу зор через інструмент та мають дві концепції виготовлення – з опорою під пластини та без опори. Основна відмінність, що на останню можна встановлювати пластини як одиничку, так і трійку, а ось на першу для кожної пластини своя державка.
Номенклатура ріжучих пластин складає від 1 до 3 мм та пластини з повним радіусом. Концепція державки Quad iRush має перевагу у вигляді встановлення пластин, що мають 4 ріжучі кромки. Насамперед, державка одна, а пластини можна встановлювати з шириною кромки від міліметра до 3. Конфігурація пластини та державки дозволяють надійно фіксувати пластину та мати дуже багато місця під евакуацію стружки з зони обробки. Подача ЗОР охолоджує ріжучу кромку та виштовхує стружку подалі від отвору. До речі, більше інформації по цим рішенням є у нас на сайті. І наостанок інструмент серії T-Clamp. Це основна лінійка канавкового інструмента, яка починається з мінімального отвору у 25 мм. Основна відмінність державок, що вони існують без подачі ЗОР, з подачею ЗОР звичайного тиску та лінійка державок з подачею ЗОР під високим тиском до 70 бар. Головне при підборі звертати увагу на мінімальний діаметр отвору, глибину та ширину канавки. Всі ці параметри дозволяють обрати найкращий варіант під вашу задачу. На сайті TaeguTec ви зможете дуже легко знайти потрібний інструмент за попередньо введеними критеріями пошуку. Дякую за увагу, гарного дня, на все добре!